Добрий день, любі малята! Пригадайте, яка зараз пора року? Осінь. А восени дуже часто небо закривають хмарки та йде дощ. Сьогодні ми намалюємо дощ, який крапає з хмаринки. Але спочатку поговоримо про кольори. У світі є багато кольорів. Ми сьогодні розглянемо синій колір. Що буває синє? Синє небо, синє море, сині квіти волошки, сині сливи, синій одяг. А які предмети синього кольору є у мене на столі? Це синій кораблик, синя машинка, конструктор, синє кермо, вагончик, синя чашка, синя тарілочка, кубик, кільце, фломастер, олівець, пластилін. Діти, а які предмети синього кольору є у вас вдома? Знайдіть і назвіть їх. Перш ніж малювати, давайте розімнемо наші пальчики. Повторюйте за мною. Дощик, дощик, веселіше, крапай, крапай, все сильніше. Тільки нас не замочи, не замочи, у вікно не стукай ти. Краще в полі лий сильніше, стане травка зеленіша. Молодці! Для малювання нам знадобиться синя фарба, пензлик, аркуш паперу, склянка з водою та серветки. Спочатку ми намалюємо хмарку за допомогою серветки. Беремо серветку і скочуємо із неї кульку. Вмочуємо її у синю фарбу та зверху аркуша малюємо хмаринку. Ось так відбиваємо серветкою з фарбою, робимо хмаринку.
Ось така хмаринка у нас вийшла. Діти, а коли з хмарки полє рясний дощик, він на землі налє багато калюж. Калюжі ми намалюємо також за допомогою серветки. Унизу аркуша. Калюжі можуть бути маленькі і великі. За допомогою пензлика ми намалюємо краплинки води, дощик, який крапає з хмаринки на землю. Малювати дощик ми будемо методом примакування по всій площині аркуша. Краплинок дуже багато. Якого кольору краплинки? Так, синього. Подивіться, діти, який гарний рясний дощик у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення!